Виконуємо номер 1190 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Виділи цілу і дробову частини числа. Завдання перше – 21 п'ята, завдання друге – 311 сотих, завдання третє – 36 третіх, завдання четверте – 125 сьомих, завдання п'яте – 142 тринадцятих, завдання шосте – 512 десятих, завдання сьоме – 2569 одинадцятих і завдання восьме – 552 восьмих. Приступаємо до виконання. 21 п'ята. Щоб виділити цілу і дробову частини з неправильного дробу, треба поділити його чисельник на знаменник. Тоді неповна частка буде цілою частиною, остача чисельником дробової частини, а знаменник неправильного дробу знаменником дробової частини. Поділимо 21 на 5. Неповна частка 4. 4 множимо на 5 – 20, 21 віднімаємо 20, остача 1. Отже, неповна частка буде цілою частиною, остача чисельником дробової частини, а знаменник неправильного дробу буде знаменником дробової частини. Отримали 4,1 п'яту. Завдання друге 311 сотих. Поділимо 311 на 100. Неповна частка 3. 3 множимо на 100 буде 300. 311 віднімаємо 300, остача 11. Отже, неповна частка буде цілою частиною, остача чисельником дробової частини, а знаменник неправильного дробу буде знаменником дробової частини. Отримали 3,11. Завдання третє.
36 третіх. 36 поділити на 3 буде 12. Отже, у нас є тільки ціла частина 12, дробова частина відсутня. Завдання четверте. 125 сьомих. Поділимо 125 на 7. Виконуємо ділення в стовпчик. 125, 12 ділимо на 7, беремо по одному. 7 на 1 – 7. Виконуємо віднімання. В остачі 5, зносимо 5. 55 ділимо на 7, беремо по 7. 7 множимо на 7 буде 49. Остача 55 відняти 49 буде 6. Отже, при діленні числа 125 на 7 отримали неповну частку 17 і остачу 6. Тоді 125 сьомих дорівнює 17,6 сьомих. Завдання п'яте. 142 тринадцятих. Поділимо 142 на 13. Неповна частка буде 10. 10 множимо на 13 буде 130. 142 віднімаємо 130, маємо остачу 12. Отже, ми отримали 10,12 тринадцятих. Завдання шосте. 512 десятих. Поділимо 512 на 10. Виконуємо ділення в стовпчик. 51 ділимо на 10, беремо по 5. 5 на 10 буде 50. Виконуємо віднімання в остачі 1, зносимо 2. 12 ділимо на 10, беремо по одному. 1 на 10 – 10, в остачі 2. Отже, неповна частка 51, остача 2. Тоді 512 десятих дорівнює 51,2.
Завдання сьоме. 2569 одинадцятих. Виконаємо ділення 2569 на 11. Виконуємо ділення в стовпчик. 2569 на 11. 25 на 11 беремо по 2. 11 множимо на 2 буде 22. 25 відняти 22 в остачі 3. Зносимо 6. 36 ділимо на 11, беремо по 3. 11 множимо на 3 буде 33. Виконуємо віднімання в остачі 3. Зносимо 9. 39 ділимо на 11, також беремо по 3. 11 на 3 буде 33. 39 віднімаємо 33 в остачі 6. Отже, при діленні числа 2569 на 11 отримали неповну частку 233 і остачу 6. Тому 2569 одинадцятих дорівнює 233,6 одинадцятих. І останнє завдання восьме. 552 восьмих. Виконаємо ділення 552 на 8 стовпчик. 55 ділимо на 8, беремо по 6. 6 множимо на 8 буде 48. 55 відняти 48 в остачі 7. Зносимо 2. 72 ділимо на 8, беремо по 9. 9 на 8 – 72. Отже, при діленні числа 552 на 8 отримали натуральне число 69. Ми виділили цілу і дробову частину з чисел 21 п'ята, 311 сотих, 36 третіх, 125 сьомих, 142 тринадцятих, 512 десятих, 2569 одинадцятих і 552 восьмих. Номер 1190 виконано.